Вітаємо на частоті 106,7. З вами ТРК Лозова. В студії працює Анна Білянкова. Говоримо про головні події Лозівської громади станом на ранок 17 січня. Вихідні видалися для Лозівської громади бентежними, для країни в цілому скорботними. У суботу на Старий Новий рік Росія здійснила масову ракетну атаку на інфраструктуру України, внаслідок чого загинули десятки людей, скалічено близько сотні, в 11 областях застосували аварійне знеструмлення. Влучання сталося у 5 областях, в їх числі Харківська. На щастя, Лозівську громаду зачепили лише відключенням світла. З'являтися вона почала подекуди о 17-й, повністю заживили громаду близько 8-ї вечора. Комунальні підприємства на час знеструмлення перейшли на аварійні графіки, лікарні працювали на генераторах. Планові відключення світла в області та Лозівській громаді продовжуються. Харківобленерго оновило графік погодинного знеструмлення. Тож цього тижня в Лозівській громаді світло вимикатимуть з 12 до 15 години. Минулого тижня у нас мали вимикати світло з 11 до 14 години. Проте відключення були здебільшого аварійні, які відбувалися не за графіком. У Лозівській громаді на час тривалого знеструмлення підготували пункти незламності. Адреси їхнього розташування оприлюднили на сайті міської ради. Почути їх можна і в ефірі нашого радіо. Пункти відчиняються, коли протягом тривалої відсутності світла у мешканців зникає зв'язок та опалення в квартирах. У пунктах можна зарядити телефон, обігрітися та випити гарячого чаю або кави. Керівники Лозової перевірили, чи є все необхідне для роботи у пунктів незламності, розташованих у Лозівській громаді, в разі надзвичайної ситуації. У Лозовій обговорили роботу ДРАЦСу та подальше його розміщення. Голова Лозівської громади Сергій Зеленський 12 січня провів нараду із Наталією Сіренко, начальницею відділу державної реєстрації актів цивільного стану у Харківській області. Після того, як ворожа ракета зруйнувала Палац культури, місцевий ДРАЦ переїхав до будівлі колишньої залізничної лікарні на бульварі Шевченка, 1. Відділ працює з вівторка по суботу з 8 до 17 години. Відвідувачів приймають до 15:00 у зв'язку з погодинним відключенням світла. Перелік послуг залишився незмінним, пояснила керівниця Лозівського відділу Світлана Заварза. Телефон для довідок 74105. У подальшому Лозівський ДРАЦ може переїхати в окреме приміщення. Керівники наразі розглядають різні варіанти та можливі джерела фінансування.
До Лозівської громади завітали благодійники. Вони привезли побутову техніку та генератори для потреб переселенців. Партнери громади передали 5 холодильників, стільки ж мікрохвильових печей та пилососів, ще 5 бензинових та один дизельний генератор. Лозівський міський голова Сергій Зеленський подякував усім, хто підтримує жителів громади і тих, хто знайшов прихисток у місті та округах. Це не перша допомога від Угорської екуменічної служби допомоги. Раніше вони передавали громаді продуктові набори, засоби гігієни, 3 апарати штучної вентиляції легень. Мешканці Лозівщини активно допомагають нашим захисникам, аби тим було ситніше та тепліше боротися за нашу свободу. Управління освіти і громадські організації, з-поміж усього іншого, виготовляють окопні свічки. Допомагають з компонентами всі небайдужі, в тому числі й іноземні партнери. Нещодавно Жіночому легіону Лозівщини благодійний фонд «Міра Хелп» від дружнього литовського народу передав 200 кілограмів парафіну. Хлопці з передової не раз дякували лозівчанам за тепло й турботу, тож наближаємо перемогу разом. На щедрий вечір 13 січня за традиціями по всій Лозівській громаді щедрували, водили маланку та влаштовували веселі вечорниці з ворожіннями. Відтак у Орільці відбулося обрядове святкове дійство «Маланка прийшла, Василя привела». Свято супроводжувалося веселими піснями, колядками, щедрівками та вітаннями. У Катеринівці будинок культури спільно з бібліотекою влаштували фольклорні посиденьки. Зазвичаєм дівчата щедрували, розповідали про традиції щедрого вечора та Василя і розважалися у веселих ворожіннях. У Лозівській публічній бібліотеці провели вечорниці «Я тебе, дзеркало, питаю», де також знайомилися з традиціями новорічних святок і ворожили на краще майбутнє. Працівники міського палацу культури до всього зробили та відзняли концерт, який можна подивитися і прямо зараз на ютуб-каналі палацу. І до новин Харківщини. У Харкові люди хочуть встановити пам'ятник волонтерам та благодійникам, які допомагали мешканцям Харкова під час війни. Місцем для встановлення пам'ятника пропонують обрати найбільш постраждалий район Північної Салтівки. Відповідна петиція з'явилася на сайті міськради. Харківський міський голова Ігор Терехов розгляне її, якщо вона набере 5 тисяч підписів громадян протягом 3 місяців з дня опублікування. У Старому Салтові відновився рух мостом через Печенізьке водосховище, але тимчасово і тільки пішохідний. Його монтували кілька тижнів поспіль за кошти меценатів. Тепер мостом користуються мешканці Харкова, які хочуть дістатися Вовчанська та прилеглих населених пунктів, та люди, яким треба у зворотному напрямку. Він стоятиме до тих пір, поки не буде відновлено зруйнований під час війни міст. Щоб потрапити до Вовчанська, тепер можна дістатися автобусом із Салтівки до Старого Салтова, тут пішки перетнути міст, а далі так само курсують автобуси до Вовчанська. Це була остання новина на сьогодні. Ми нагадуємо, що всі події з життя громади ви можете почути щодня на частоті 106,7 або на ютуб-каналі ТРК Лозова. Бажаємо вам мирного неба та тільки добрих новин. Почуємось.